Також Ілон Маск цього тижня поділився своєю думкою, що у разі провалу українського контрнаступу Росія завоює ще більше українських територій. Звичайно, чергова аналітика від скандального винахідника і власника Твіттеру обурила українців. Більше про неоднозначні заяви цього мільярдера дивіться далі.
Скандальні вислови – це давно вже фішка Ілона Маска, і українці знають про це на практиці. Мільярдер-винахідник не соромиться висловлювати свої суперечливі думки на багатомільйонну аудиторію з багатьох питань. Так бізнесмен заявив, що в окопах, не маючи жодних територіальних завоювань, гине цвіт російської та української молоді.
Яка б сторона не пішла в наступ на добре укріплені позиції, вона втратить набагато більше солдатів. Більше того, Росія переважає Україну за чисельністю приблизно в чотири рази, тому виграє війну на виснаження, навіть якщо втрати будуть рівними.
Також він припускає, що якщо український наступ провалиться з великими втратами, Росія під час своєї контратаки захопить набагато більше території. На думку мільярдера, саме цей фактор утримує Збройні сили України від масштабного контрнаступу. Однак більшість дописувачів, що відреагували на твіт, вже не сприймають всерйоз прогнози Маска, ба більше спростовують їх. Наприклад, член Палати представників США Тед Льє зазначив, що, маючи велику кількість інформації, Маск продовжує писати недостовірні пости про війну в Україні.
Ось що сталося. Росія незаконно вторглася в Україну з масованим наступом і захопила значну територію, але не змогла захопити Київ. Тоді Україна перейшла в контрнаступ і відвоювала значну частину території на півночі та північному сході. Росія не повернула цю територію. Зараз українці проводять контрнаступ, але головного удару ще не завдано.
Тут не можна не згадати, як в жовтні дві тисячі двадцять другого року Маск також намагався втручатися в геополітику і надавати свою оцінку тому, що відбувається в Україні. На своїй сторінці у Твіттер він вирішив провести опитування щодо тимчасово окупованих територій Донбасу і Криму. Мовляв, давайте люди самі покажуть, чиї це мають бути землі – Росії чи України. Навіть прикріпив там голосування. Тоді мільярдер зустрів хвилю обурення від українців та й цивілізованого світу, котрі почали наголошувати на тому, що Маск намагається легітимізувати псевдореферендуми. На такі вкиди навіть відреагував президент України.
Який Ілон Маск вам подобається більше? Той, що підтримує Україну? Той, що підтримує Росію?
А вже у кінці лютого цього року засновник SpaceX назвав переворотом Революцію гідності в Україні. Про це він написав у Твіттері. Коментар американського бізнесмена не залишився без уваги з боку Офісу президента та отримав відповідь від Михайла Подоляка.
Вільні суспільства впливають на держави через діалог, вибори. Поневолені суспільства виходять на вулиці, щоб позбутися репресивних держав. Це база свободи, Ілоне. В Україні ніколи не було переворотів, але завжди будуть вільні люди. Перестаньте читати російські газети.
Тоді ж американський бізнесмен почав працювати з внутрішніми ворогами, так би мовити. У своєму дописі у Твіттері у відповідь на заяву Вікторії Нуланд про легітимність російських баз у Криму як цілі для України, він звинуватив заступницю держсекретаря США в ескалації конфлікту.
Ніхто не просуває цю війну більше, ніж Нуланд.
Користувачі мережі розкритикували Маска. Так, колишній канадський дипломат і міністр Кріс Олександр назвав коментарі Маска дезінформацією, а самого мільярдера – жалюгідним дурнем. До критики долучилися і так звані «хороші руські», котрі наголосили, що ніхто не підштовхує цю війну, окрім Путіна. Не слід забувати і про те, що Маск і раніше писав далеко не найраціональніші речі у своєму твіттері. Від планів продати свої акції Тесла до намірів придбати Кока-Кола і повернути до складу напою кокаїн.
Look, I know I sometimes say or post strange things, but that's
Я знаю, що час від часу кажу чи пишу в інтернеті дивні речі. Для всіх тих, кого я колись образив, я перевинайшов електромобілі та відправляю людей на Марс у космічних кораблях. Ви справді думали, що я буду простим собі хлопакою?